Шановні, привіт! Ви на каналі Levfin, і в цьому відео поговоримо про оновлені тарифи від Ізібанку і поширене питання зараз, яке є від клієнтів Ізібанку, чому, наприклад, при знятті депозиту в касі Таскомбанку є комісія. І так, за картками Ізібанку було змінено тарифи з першого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Це оновлений перелік тарифів, який буде доступний в опису до цього відео. Ви можете подивитись за картками. А також актуальна інформація щодо зняття готівки. Давайте про кредитну картку я вам просто коротко розповім, якщо ви ще не знали і плануєте оформити. Кредитна лінія може бути до двохсот тисяч гривень з пільговим періодом шістдесят два дні. Це максимальні умови, які пропонує вам Ізібанк. При оформленні картки перейдіть в опису до цього відео за посиланням на додаток для вашого iPhone, а також для додаток для вашого Android. Користуватися Ізібанком і кредитною карткою просто, ви маєте можливість отримувати кешбек, який планується для вас, щоб ви повертали кошти. Кешбек є на категорії, перелік доступних категорій і відсоток кешбеку зазначається в вашому додатку, який ви встановлюєте на ваш смартфон. І все, що ви побачите щодо користування категорій, вони будуть кожного місяця оновлюватись першого числа. І картка оформлюється вами, може бути як віртуальна, а також пластикова. Не забувайте, що у додатку, коли ви користуєтесь віртуальною карткою, додаєте ви її в сервіс Apple Pay та Google Pay. Щодо зняття готівки, щоб ви знали, з вашої картки, якщо ви будете знімати готівку, то комісії є. Вони є, але до десяти тисяч гривень у місяць в банкоматах Таскомбанку безкоштовно. Якщо ви будете знімати в касах і банкоматах інших банків, то буде один відсоток без врахування комісій інших банків. Тобто були раніше, можливо, тарифи зазначені, коли ви знімаєте безкоштовно в будь-якому банку, зараз вже тільки в Таскомбанку до десяти тисяч гривень в гривні. Якщо кредитні кошти, то відсотки такі чотири цілих дев'ять десятих відсотка від суми. Це зняття готівки в банкоматах та касах відділень банків на території України і в тому числі Таскомбанк, без врахування інших комісій банків, щоб ви розуміли. Це щодо гривневих карток і кредитної картки, якщо ви нею користуєтесь. Щодо переказів, то не забувайте, що тарифи теж було зменшено по сумам і безкоштовно можна робити переказ коштів на реквізити і рахунки інших осіб в Таскомбанку та інші банки за рахунок особистих коштів.
Сума, якщо менше десяти тисяч гривень. Якщо сума буде більше, то буде пів відсотка додатково комісії. Ви будете переказувати безкоштовно, якщо будете вказувати реквізити банківського рахунку, якщо це буде картка Таскомбанку, або Ізібанку, або Спортбанку, або також інших банків. І переказ коштів на оформлення або поповнення таких послуг, як ізідепозит за рахунок власних коштів, це безкоштовно. І переказ коштів між власними картками або картками інших осіб у рамках проєкту Ізібанку теж безкоштовно. Тобто ми бачимо, що Ізібанк, він взяв ідею Приватбанку і між картками клієнтів робити переказ безкоштовно. Кредитні кошти завжди є комісія чотири цілих дев'ять десятих відсотка, тому кредитні кошти використовуються тільки в рамках пільгового періоду. До шістдесяти двох діб, нагадую, що є без відсотків час, коли ви можете повернути гроші банку без додаткових комісій. Якщо вони будуть, то це комісії можуть бути за страхування, це як додаткова послуга та таке інше. І давайте перейдемо далі у наступне меню, чому п'ятнадцять гривень знімається з вашого депозиту, якщо ви оформили ось ізідепозит в гривні, наприклад, тому що багато питань, чому є комісія. В рамках змінених тарифних планів, що були введені першого лютого цього року, є така графа, теж посилання буде в опису до цього відео. Щодо зняття депозиту в касу відділень Таскомбанку, ця комісія є п'ятнадцять гривень. Тобто, якщо ви не знали, це просто оновлені тарифи, які було введено самим банком при користуванні депозиту. Але у вас виникне питання, як вам знімати безкоштовно депозит? В рамках картки, тобто, якщо ви будете знімати всі кошти, то вам, да, через касу буде потрібно заплатити цю комісію. Але при користуванні карткою теж є певні переваги, якщо ви будете знімати до десяти тисяч гривень. Тоді комісія з вашого депозиту не буде враховуватись. Не забувайте, це вам потрібно поповнити з вашого депозиту, е, картку Ізібанку. Тобто, якщо ми будемо знову повертатись до тарифів, то поповнення з власної картки Ізібанк та іншого банку депозиту безкоштовно, зарахування коштів безкоштовно, зарахування суми вкладу та процентів, та процентів на власну картку теж буде безкоштовно. Виплата суми ізі депозиту безкоштовно.
Тобто вам на картку виплачується сума, і ви за це комісію не платите. Безкоштовно перераховуючи з депозиту на вашу картку. Але є ліміти. Просто так було змінено, що до десяти тисяч гривень від Ізібанку є вам можливість зняти безкоштовно. Але по комісіям ви можете зорієнтуватися, де вам буде дешевше зняти. При великих сумах вам треба звертатись в Таскомбанк і знімати з вашого депозиту суму максимальну, яку вам потрібно, це для власних потреб. Тоді ви платите ось цю комісію. Тарифи всі будуть надані вам для ознайомлення, вже буде інформація на руках. Користуйтесь інструкцією для себе. Дякую за увагу.